Вітаю вас, мої маленькі слухачі! Послухайте казочку про дивовижну подорож маленького зайченяти, яке вирішило дізнатися, що таке Великдень, і разом зі своїми друзями зробити це свято ще яскравішим і теплішим. Тож сідайте зручніше і приготуйтеся до чарівної весняної історії. Жив-був маленький зайчик на ім'я Хвостик. Він був дуже допитливий і завжди хотів дізнатися щось нове. Одного весняного ранку він почув, як пташки радісно щебечуть про якесь велике свято. "Що за свято?" – запитав Хвостик у мудрої сови. "Це Великдень", – відповіла сова. "Найрадісніше весняне свято, коли люди святкують Воскресіння Ісуса Христа. Вони розписують писанки, печуть паски і вітають один одного теплими словами". "Ой, як цікаво!" – вигукнув Хвостик. "І я хочу зробити щось особливе для цього свята". І він побіг до своїх друзів – їжачка Колючки, білочки Стрибунки і курчатка Жовтенького. Разом вони вирішили розмалювати яйця яскравими візерунками і подарувати їх лісовим мешканцям. "Давайте намалюємо на них сонечка, квіточки і пташок, щоб усі раділи", – запропонувала білочка. Друзі старанно працювали, і скоро у них вийшли справжні писанки. Яскраві, барвисті та веселі. Вони рознесли їх звірятам, і весь ліс наповнився радістю. А вранці на Великдень сталося справжнє диво. На галявині з'явилася чарівна писанка, яка світилася, мов сонечко. "Це знак добра й радості", – сказала мудра сова. "Великдень – це свято любові, тепла і світла". З того часу Хвостик та його друзі щороку на Великдень дарували всім розписані яйця, щоб нагадувати про радість і добро, які несе це чудове свято.
Любі дітки, Великдень навчив звірят тому, що найцінніший подарунок – це любов і турбота, які ми даруємо один одному. І навіть маленьке добре діло може зробити світ яскравішим. Пам'ятаймо, що добро, яке ми віддаємо, завжди повертається до нас теплом у серці. А я вам кажу до побачення, до нових зустрічей!